Вже другий рік поспіль у місті проходить фестиваль різдвяної пісні. Мета фестивалю – зібрати якомога більше представників релігійних громад.
Об'єднати християн різних конфесій досить складно.
Моя була така мрія і бажання, щоб все-таки всі релігійні конфесії, які в нас є, а в нас їх, по-моєму, більше двадцяти однієї, щоб все-таки ми збиралися в одному залі. На жаль, це не вдається, тому що є ще, мабуть, в де-, в деяких лідерів тих релігійних конфесій якесь не, не зовсім гарне е, е, бажання все-таки сісти разом. Хоча я вважаю, що це було би нормально і правильно.
В минулому році учасниками фестивалю було більше церков. Сьогодні ж тут православні Київського патріархату, Пресвітеріанська церква Благодаті та П'ятидесятницька церква Надія. В тому році ще були римо-католики та харизматичні церкви. Та сьогодні перші не змогли виступити через від'їзд музик, а останніх не запрошували.
В контексті я бачу об'єднання те, що мають бути представники і Московського патріархату, і римо-католиків, і православних, і протестантів. Ось, але не вважаю за доцільним об'єднання е, е, новітніх е, сектантських віровчень.
Неочікувано на свято завітав отець Ростислав. Він є служителем церкви Московського патріархату у Києві, а в Борисполі веде недільну школу.
Господь казав, що во Христі немає ні еліна, ні єврея, ні свободного, ні раба, всі є одне. Але ми повинні розуміти, що Христос повинен об'єднати.
Як і минулого року, учасником свята став Юрій Шпак, представник церкви «Живе слово» в селі Гора.
Вдруг светлый ангел с небес возвещает: ныне Спаситель рожден.
На сцені виступали дорослі і діти. Привітальне слово надали отцям та пасторам церков, а також меру міста.
Щоб в дві тисячі десятому році всі наші помисли були такими ж чистими, як перший сніг, і наші прагнення такими ж світлими, як різдвяна свічка. Христос народився!
Катерина Некреча, Ігор Романенко, новини телеканал «Бориспіль».